Друзі, всім привіт! Зустріч Зеленського і Трампа тет-а-тет сталася. Це відбулося у базиліці Святого Петра у Ватикані. Як ви знаєте, сьогодні прощаються із папою Римським. Власне, церемонія поховання вже відбулася. Ну і приїхали лідери багатьох країн. Власне, найбільша зустріч лідерів багатьох країн на похованні сьогодні відбулася. Ну і найбільша коаліція України, яка могла сьогодні зустрітися загально із Дональдом Трампом. Ну, скажу, що зустрічі відбувалися у Трампа в основному під час церемонії, тобто вже в залі, куди були запрошені гості. Володимир Зеленський прибув туди і ініційована французькою стороною, зокрема Еммануелем Макроном, зустріч відбулася. Мала бути ще одна зустріч, втім, президент сказав України, що вони встигли обговорити ключові питання і досягли доволі конструктивних висновків із цього діалогу. За даними джерел, повідомляється, що продовження зустрічі не було, бо Дональд Трамп мав їхати одразу додому після меси. Втім, на першій зустрічі обговорили наступне. Ну і тут вже процитую Володимира Зеленського. Він назвав хорошою свою зустріч із Трампом. Один на один, далі цитата, друзі, встигли обговорити багато, дуже символічна зустріч, ну і не менш символічні фотографії, ви бачили цю розмову тет-а-тет, яка має потенціал стати історичною, сказав український президент, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе, написав український президент. Зазначу, друзі, що відбулися ще кілька зустрічей Зеленського, зокрема із прем'єр-міністром Великобританії Кір Стармер так само зустрічався із Зеленським, мав зустріч український президент із Еммануелем Макроном. Це я зараз говорю про зустрічі тет-а-тет. Всі вони стосувалися подальшого плану того, як тиснути на Російську Федерацію. Також була зустріч із прем'єркою Італії Мелоні. Зустріч відбулася в Римі. Макрон виступив з заявою після цієї зустрічі, сказав, що Путін має довести всім, що він хоче миру, а не те, що відбувається зараз. Зеленський підтвердив готовність до безумовного припинення вогню. Україна готова це зробити, якщо Росія це так само буде робити, бо поки що таких натяків навіть не спостерігається. Україна готова працювати разом із США та Європою для досягнення миру і надалі. Тепер слово за Путіним. Він має показати, чи справді прагне миру. Це вже заява Еммануеля Макрона в соцмережі X. Друзі, цікаво, що відбулося далі. Я вам зараз про це розкажу, але хочу нагадати, щоб ви підписалися на наш канал, якщо ще не підписані. Бачимо, що частина наших глядачів, хто дивиться нас, забуває підписатися, тому, будь ласка, підписуйтеся. Тут ви чуєте оперативно правду кожного дня. Ми працюємо для вас. Отже, з приводу Трампа, друзі, одразу з'явилася його заява, де Трамп розказав, що, мовляв, на даний момент в нього починають закрадатися сумніви щодо Путіна і правдивості його намірів закінчити війну і припинити вогонь так само. Трамп написав пост, в якому сказав про те, що, мовляв, якщо раптом так станеться, що Путін його дурить, я вам перефразовую те, що було там в тому довгому тексті, то він зараз активно думає зі своєю командою щодо запровадження наджорстких санкцій, зокрема у банківській системі щодо Путіна, і тоді йому буде зле. Ну, ви ж розумієте, що весь спектр санкцій, які застосовані до Російської Федерації, як ми бачимо, все одно дають їм можливість економічно існувати, так, не на таку широку ногу, як це було до них, але тим не менше всі ці санкції даруйте до сраки на даний момент, коли Росія виробляє зброю, вона перелаштувала повністю всю машину свою продовольчу, вони зброю роблять на колишніх хлібзаводах, м'ясокомбінатах, кількість дронів, які вони випускають, по 3 тисячі на день з можливістю запускати їх куди ти хочеш. Тобто це все за допомогою Ірану, за допомогою Північної Кореї, це все виробництво зброї не зупинено, воно доволі широко зараз продукується на території Російської Федерації. До речі, з приводу Північної Кореї, сьогодні керівництво Рашки вперше, напевно, за весь час, вони ж зазвичай не коментують, а говорять там про якихось добровольців, але сьогодні вони вперше визнали, що так, на стороні Російської Федерації воюють північнокорейці. Про це заявив Генштаб Російської Федерації, друзі. Цитата, можу вам її навести. Президент Рашки заслухав начальника Генштабу, цього покидька звати Валерій Герасимов. Ось, і він заявив, що участь, цитую вам, участие Солдат Северной Кореи в приграничных районах Курской области на официальном уровне на данный момент сопровождается мужеством и героизмом, а также стойкостью. Они показали высокий профессионализм, проявили все это в бою. Ну і все таке, коротше, облизали Північну Корею і її солдатів. А втім, ще була одна заява сьогодні. Видно було, що диктатор дуже сильно нервував. І видно було, що ця заява була підготовлена навмисно, тобто політично, щоб якось перекрити ті успіхи і, зокрема, зустрічі, які відбувалися сьогодні у Ватикані. Путіна не було у Ватикані, як ви розумієте, тому що якщо б він там був, то його б заарештували. Тому в будь-якому разі, навіть якби там десь в оточенні Папи Римського було сказано, що можете запросити представників Російської Федерації, президента, то він би просто туди не, ну, він би доїхав, але він би не зміг там існувати, тому що його би одразу заарештували за звинуваченнями у вбивствах, в воєнних злочинах. Так от, Російська Федерація шляхом цього клоунської цієї постанови сьогодні відзвітувала про звільнення Курської області від ЗСУ. Кажуть, що останній населений пункт на території Курської області, а саме Горналь, звільнений від Збройних сил України. Повний розгром противника в Курському прикордонні наближає розгром неонацистського режиму, сказав господар Кремля.
Авантюра киевского режима полностью провалилась. С победой!
Ну, за даними Генштабу, друзі, щоб ви знали думку нашої сторони, за даними Генштабу, станом на ранок 26 квітня ЗСУ контролюють значну частину території Курської області. Відповідно, це все блеф. І мета його, ну, показати, перш за все, своїй аудиторії, що попри те, що там всі вони на тому збіговиську зібралися, цілувалися, обіймалися, один на один зустрічалися, а ми тут ого-го, які имеем успіхи-то в Курській області. Ну, ви ж розумієте, що росіянам сцять в очі давно, тому по телевізору сказали, значить, так і є. Ну, і скажу, що попри ці всі події, які сьогодні відбувалися, безумовно, є стриманий оптимізм, тому що Дональд Трамп, напевно, вперше виглядав з огляду на заяви і на твіт, як людина, яка нарешті стала щось розуміти. Питання, хто такий Путін і як з ним варто говорити. Ну, друзі, і що цікаво, як тільки Трамп викатив той свій пост, одразу з'явилася інформація від російської сторони, що ми ж сказали Віткофу, що ми готові до прямих перемовин з Україною. Ми готові, то ми вам ще раз повідомляємо про це вже сьогодні.
Такі справи. Друзі, слідкуємо далі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми будемо тут аналізувати, давати свіжу інформацію для того, щоб ви знали правду, якою б некомфортною або навпаки комфортною вона не була. Я вам дуже дякую за довіру, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Слава Україні, слава силам оборони. Подивіться інші відео і залишайтеся на нашому каналі. Па-па.